Привіт, мої котики і кочки. Я сьогодні буду грати в Roblox. Така карта фіксики. Ключі. Зараз беремо і летим. Летим, знаєте куди? Правильно, на кухню. Спочатку. Птичье молоко. Блін, а на що мені вторе молоко? Респаун. Сейчас я всі ці штучки. Все, мені треба летіти туди. Чого я не лечу? Чого я не знаю. Тут є тільки нолик, а сімка там. Ну, тут є зато карбуз, нолик і сімка. Сейчас раз, два, три. Птичье молоко. Все. Тепер сюди. І беремо соль. Сол. Все, біжим. Ну, летим. Зараз мені треба ще взяти нож. Ой, що тут? Що в цій коробочці? А, нічого немає. Коробочка. Коробочка, вибач. Я, я не... Бідна коробочка. Стойте. Сейчас я візьму нож. Ладно, не достає. Ось так. Ножик. Ой, дивіться. Встаємо. І летим, знаєте куди? До професора. Так, мені треба отак якось розвернутись. А потім ви, вилетіть у нього там. Через каналізацію, каналізацію. Ну, вентиляцію. Так, от заходимо.
Тут темно. Ось так. Все. Свет. Сейчас буде свет наружу. Блін, а тут стрёмно. Ой, ну що? Прыгаем с Богом. О! О, свет наружу. Ох, дратуті. Я прийшла. Тут десь треба вилетіти. Да, десь ось тут. Ось так. Перелітаємо. Е, а як вибратись? Наружу як? А може щас ось так. Летим через низ. А, да, так і є. Тепер ми отсюда вибираємось. Все, тепер ми вибрались. А це якась коробочка. Ну, а то ми ще бачите, он сімка. Сімка, бідненька, ударилась. О, тут хтось лежить. Я. О, дивіться. Тут чебупеля. Класно. Класно чебупеля. А що це за табличка? Понятно. Закривайте двері, мухи летять. Ось так. Летим на кришу. Тут голова Дім Дімича. Ну, мабуть. А я не впаду. Ой, я не впала. Дивіться, яка тут. Це, до речі, така фотозона. А я її обійду. А ні. У мене тепер ключ. Дивіться. Да куди я попав? Дивіться. Куда я попав? А, ну, понятненько, так. Все, тепер йдемо.
Все, тепер давайте ось так. Ось так і... Що це таке? Ой, трішечки отак. Ой, а дивіться, де я вже. А це от вікно нашої кімнати, а, кімнати батька. Дратуті. Зараз давайте піднімемось. До речі, десь вдалі повинна бути коробочка. Все, ну що, давайте. Ой, не сюди. Все, ось так, летим. І дивіться, де я вже. Це щось, що я не знаю. Якийсь читер. Тільки цікаво, де я? А, ну понятно, тут якась штучка. Давайте зараз обратно повернемося. То вже надоїло бродить. Ага. А де ми там? А, он бачу купол. Ага, це якийсь паркур. Реально якийсь паркур. Ага, де вони? А де я? Просто респавнуться не хочу. А. Ой, а, слава Богу. Так, тепер. О, якраз я її знайшла. Це саме класне падіння було. Ось так. Ось так. Ой. А як обратно? А, ось. Ось так. О, все, нарешті. Все, тепер бистренько летим додому. Летим додому. О, а що це? А що це таке? Хто тут живе? А, дядя Вася. А, ладно, ну буду вас трогать. Біжим. Отак от. Летим.
Ем, де ця вентиляція? А ось. Ой-ой-ой, отак. Впала. Ну нічого. Зараз піднімлюсь. Ось так от піднімаємося. Ось. Так, а де? Куди назад? А, та отам. Вверх назад. Ну нічого. Ось так. І зараз. І куди далі? І ще. І ще. Ось так. Ще сюди. Ось так. Ось так. О, і ще ось так. Ще трішечки. Головне зараз не впасти туди. Ось так. І ось так. Ще отак. Ра. Раз. Два. Блін. Ладно, краще взяти оцю штучку. А, ну це ж було легше. Ні, мені тільки треба ускладняти собі путь. Кудись туди. Ідем.
Сюди. А, це не туди. Не туди я пішла. Зараз. Йдемо от сюди от. А, ну от. А мабуть, виходить. А, да, от. Сюди. І слава Богу. Я тут. Ось так. Ну, ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчики. Ну і на цьому всім до побачення.